Кіноклуб для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 25 найкращих фільмів про вампірів. Зацікавленість публіки в історіях про вампірів нікуди не поділась, друзі. Навіть якщо знову і знову розповідають приблизно одну й ту саму історію. Тож, друзі, згадаємо найкращі фільми про кровосісів, кровососів, як кажуть. <laughs> Як казав Азаров, <laughs> кровосісі. Ось так, друзі. Але перед тим, як я розпочну розповідати про цю добірку, подякуємо, друзі, всім нашим Збройним силам України, всім захисницям, захисникам, всі, хто зараз цю секунду обороняють нашу країну від цієї рашистської навали. Слава нашим героям! Підтримуйте, друзі, фінансово, не забувайте кожною копійкою наших воїнів, тому що від них залежить наше майбутнє. Поїхали, друзі. Перший фільм про вампірів – фільм «Дракула». Брам Стокерс Дракула. Брем Стокер Дракула. 1992 року. Френсіс Форд Коппола, геній, друзі. Однією з граней його геніальності є спроможність розповідати прості, в принципі, історії таким чином, щоб глядач не міг відірватися від екрану 2 і більше годин і при цьому знаходив для себе щось за межами цієї розповіді. Адже його Дракула ледь не найбільш відома вампірська історія, яка знову опинилася перед очима публіки. Тим не менш, її епізоди стоять перед очима і зараз, більше 30 років по тому. Тональність, атмосфера, образи головних та другорядних персонажів, візуальне втілення. Режисер крок за кроком склав картину, яка ніби завжди була тут, поруч. Ми просто повернули голову і побачили графа Дракулу, клерка, який приїхав до нього, щоб укласти угоду по нерухомості його наречену, яка є реінкарнацією кохання графа 4 століть тому, професора Ван Гелсінга та інших мешканців Великої Британії кінця 19 століття. Це, друзі, дуже крутий фільм про Дракулу. Раджу подивитися, хто ще не бачив. Тому ось такий перший фільм з цієї добірки. Поїхали далі, друзі. Наступний фільм про кровосісів. <laughs> Що ми робимо у тінях? What We Do in the Shadows. 2014 рік. Це перший справжній прорив для новозеландця Тайки Вайтіті, який потім набрав таких обертів, що мав навіть знімати нові, нові зоряні війни, але на цьому шляху щось пішло не так. Чорна, друзі, дуже комедія про 4 вампірів, які живуть у 21 столітті і намагаються вижити і надалі. Вдень вони ховаються на хаті від сонячного світла, вночі вони виходять на вулиці новозеландської столиці і полюють на людей.
Виживуть тільки коханці. Only Lovers Left Alive. 2013 рік. Джим Джармуш створив ліричну історію ніжного кохання. Щоправда, двох старих істот, які мають пити кров, щоб вижити. Щоправда, їх грають Тільда Свінтон і Том Гідлстон. Тому виглядають вони дуже гарно. Щоправда, друзі, кров їм пити все одно необхідно. Вони уникають цього по максимуму. Але часи змінюються, навколо вже не старий добрий світ. А тому рано чи пізно доводиться йти на крайні заходи. Поетична історія крихкого кохання у суворій реальності нових часів. Не дивно, що саме Джармуш вирішив взятися за цю метафоричну розповідь. Теж дуже чудовий фільм, друзі. Пропащі хлопці. The Lost Boys. 1987 рік. Це, друзі, комедійний фільм про місто вампірів, що створено у 80-ті. Та це ж має бути треш, друзі. Чи не так? Тим більше погляньте хоча б на кадр вище. Все вірно, це і є треш у стилі 80-х, але хіба це погано, друзі? Якщо це чорна комедія із навмисно налаштованою на максимум дозою гротеску та іронії. Два брати приїжджають в нове місто із розлученою нещодавно матір'ю до її батька. Вони доволі швидко розуміють, що із містечком щось не так, і що доводиться мати справу із чимось надприродним. Наступний фільм про кровососів «Блейд», 1998 рік. Свого часу, друзі, Блейд став справжньою подією, особливо з урахуванням того, що всесвітів Марвелу іще не було. Все це виникло набагато пізніше, заснований на коміксах Марвел 70-х, за словами Райана Рейнольдса. Блейд і його головна рушійна сила. Веслі Снайпс був тими, його рушійна сила, як кажуть, хто прокладав цю дорогу для наступних поколінь. Це хорор, друзі, про напівлюдину, напіввампіра, мати якого вампіри укусили під час вагітності. Вирізнявся достатньою винахідливістю при доволі стандартній історії помсти хорошого хлопця поганим хлопцям. Теж, друзі, раджу подивитися, хто фанат фільмів про вампірів і так далі. Поїхали далі, друзі, Блейд, друга частина, 2002 рік. А далі стало, друзі, ще цікавіше. Не всі пам'ятають, але другу частину Блейда поставив маестро жахів та надприродного Гільєрмо Дель Торо. Історія отримала серйозний твіст. Блейда запросили приєднатися до себе вампіри, яким тепер загрожують інші вампіри, новий вид, який не помирає від срібних куль через мутацію. Оскільки вони загрожують і людям, Блейд погоджується. Він очолює той загін, який зібрали, щоб боротися, власне, із ним самим.
Наступний фільм «Хронос», 1993 рік. Якщо вже мова пішла у нас, друзі, зайшла про Гільєрмо Дель Торо, то згадаємо про його дебютний повний метр. Він також був про кровососів. Хронос – це магічний прилад, який дарує його володарю вічне життя. Як завжди, є серйозні побічні ефекти. Для того, щоб все працювало, потрібно пити кров. Алхімік, який створив пристрій, прожив 400 років, але потім трагічна випадковість обірвала його життя. Тепер у Хроноса новий власник, але він не єдиний, хто хоче контролювати безсмертя, тому поступово навколо пристрою виникає справжній кривавий хаос. О да, друзі. Баффі, винищувачка вампірів, Buffy the Vampire Slayer, 1992 рік. Це, друзі, дуже чудовий фільм дитинства, коли я його чекав, щоб подивитися, це був справжній кайф. Тоді ж інтернету майже ні в кого не було, точніше він був, але було розкішшю. І всі чекали на цей фільм, і на різні, звичайно ж, фільми також. Тут шалений, друзі, акторський склад: Крісті Свенсон, Дональд Сазерленд, Рутгер Гауер, Люк Перрі, Гіларі Свонк, навіть Бен Аффлек там був в епізоді. Ось ви бачите на картинці. За його словами, він настільки ганебно зіграв, що його роль довелося дублювати. <laughs> Ось так, друзі. Такий невеличкий цікавий факт із фільму. Але фільм все одно, знаєте, фільм дитинства. Наступний фільм, це вже із нових, «Ренфілд», 2023 рік. Всі пам'ятають інший фільм про вампірів, друзі, з Ніколасом Кейджем, з якого пішов один з найвідоміших інтернет-кіномемів «Поцілунок вампіра». Але на диво, нова історія про аб'юзивні стосунки між Дракулою і його вірним помічником, Ніколас Голт, якого грав, стала свіжою, справді веселою і навіть трохи зайшла на територію трилера, хоча чорна комедія тут домінує, звісно. Ніколас Кейдж, бачите, який кумедний. Наступний фільм «Майже стемніло». Near Dark. Near Dark. 1987 рік. Доволі нетиповий фільм, друзі, для Кетрін Бігелоу, до того ж вона хотіла зняти вестерн. Але гроші вдалося знайти тільки тоді, коли до жанру додали історію про вампірів. Тому все це перетворилося на суміш вестерну і вампірського хорору. Кочові вампіри їздять по штатам на великому фургоні. В одному із селищ молода вампірка кусає юнака та закохується в нього. Йому зберігають життя, але тепер йому потрібно когось укусити самому, щоб обернутися на нового вампіра. А юнак, ясна річ, відмовляється. Це викликає лють у старших вампірів, і дівчині тепер доводиться його захищати.
Дівчина повертається одна вночі додому. A Girl Walks Home Alone at Night. 2014 рік. Це була похмура історія про буденне життя міста, де син доглядає батька залежно від героїну, а сутенер загрожує їм обом через борги. Але сюди домішана важлива частина про вампірів, яка миттєво змінює баланс сил. Щоправда, це не змінює похмурої тональності історії, та й фінал тут не такий лінійний, друзі, та передбачуваний, як в більшості стрічок жанру. Поїхали далі. Отак, друзі, Носферату, Привид ночі. 1979 рік. Ще одна з класичних стрічок про Носферату від режисера Вернера Герцога. Це свого роду проміжний етап передачі естафети від Фрідріха Мурнау, який перший зняв Носферату у 1922 році, до Копполи і тепер вже і Еггерса. Чи є відмінність у історіях від різних авторів, принципових немає. Але тональність і атмосфера завжди різні, тим більше Мурнау і Герцог – це німецька школа кіно, а Коппола і Еггерс – Голлівуд, хоча й більш авторський. Казкові актори у головних ролях: Клаус Кінські в якості Носферату, Ізабель Аджані грає Люсі і Бруно Ганс, Джонатана Харкера. Кінський, здається, був народженим грати цю роль. А молоді Бруно Ганс та Аджані виглядають як природжені персонажі готичних романів. Бачите, такий жуткуватий, друзі. <laughs> Граф. 2020 рік. Друзі, якщо ви побачили хоча б один із байопіків жіночої трилогії чилійського режисера Пабло Лараїна, Джекі про Жаклін Кеннеді, Спенсер про принцесу Diana та Марія про Марію Каллас, то ви мали змогу зрозуміти, що цей митець не обмежує себе формальними рамками, історичними, фактичними чи принциповими. В історії чилійського диктатора генерала Піночета він пішов ще далі, зробив його вампіром, який нарешті вирішує померти після кількох сотень років життя на землі. Поїхали далі, друзі. Теж непоганий фільм. Щось в ньому є таке, знаєте, атмосфера. Це Тінь вампіра. Shadow of the Vampire. Vampire. 2000 рік. Ще одна історія про Носферату, його кохану і його слугу. Не зовсім, друзі. Це історія про те, як знімали першу Носферату Мурнау. Але не типова. Тут Макс Шрек, перший виконавець ролі культового вампіра, справді п'є кров людей. Чи це лише чутки, а насправді він таким чином намагається глибше зануритись у роль. Лінії між кіно і реальністю завжди були розмитими, на цьому ця стрічка і грає. Макса Шрека грає неймовірний Вілем Дефо. Так, друзі, це він на фото. Ну, подивіться уважно. Дуже його загримирували, як кажуть, дивіться як. Але це він, Вільям Дефо. Я теж спочатку його, як дивився фільм, не впізнав, але оце як придивитись, то реально це він.
Режисер Фрідріх Мурнау, грає Джон Малкович. В такій теплій компанії саме місце розповсюдженню чуток про щось надприродне і неприємне. Наступний фільм про кровососів – це фільм «Голод», 1983 рік. Унікальна комбінація акторів Девід Боуі, Катрін Денев і Сьюзен Серендон і унікальний любовний трикутник, вампірка Денев, її коханий віолончеліст і геронтологиня. Віолончелістка став вампіром зробила героїня Денев ще в 18 столітті у Франції в обмін на обіцянку вічного кохання. Втім, її обіцянка була обманом. В наші дні, 80-ті роки, тобто у фільмі в наші дні, як кажуть, її коханий починає швидко старіти, перетворюючись на засушену власну копію. Тоді він і звертається за допомогою до геронтологині. Наступний фільм, друзі, «Впусти мене», 2008 рік. Це, друзі, скандинавська історія дружби двох підлітків-ізгоїв, які втікають від знущань у школі і відчувають миттєву симпатію один до одного. Хлопець не жаліється батькам, які живуть окремо. Хоробрості його вчить його нова подруга. Подруга, яка не впевнена у власному віці, а ще ходить по снігу у легкому одязі і не замерзає. Дивна дівчинка стримується, щоб не напасти на хлопця, адже їй потрібна кров. Кров їй приносить її старий помічник. Але після низки подій стає зрозуміло, що їй потрібен новий. До того ж і в школі ситуація навколо хлопця стає більш напруженою. Отак, друзі. Від заходу до світанку. From Dusk Till Dawn. 1996 рік. Цей фільм Роберта Родрігеса починається як кримінальний бойовик, але з певного моменту робить впевнений розворот на 180 градусів і стає вампірським хорором. Із усіх людей, мабуть, тільки Родрігесу вдалося б провернути подібний трюк. Бо навіть зараз, 30 років по тому, друзі, вже навіть більше, зараз порахуємо, ну, немає ще 30 років, але майже. Бо навіть зараз, 30 років по тому, час від часу все одно хтось починає казати: ні, ну як це можливо, двоє братів, Квентін Тарантіно і Джордж Клуні, втікають від правосуддя в Мексику, беручи у заручники родину, що мандрує на власному трейлері. Коли вони перетинають кордон і потрапляють в бар Тіті Твістер, вони думають, що всі проблеми позаду. Насправді проблеми тільки починаються. <laughs> Наступний фільм, друзі, фільм «Спрага», 2009 рік. Пак Чхан Ук – режисер і сценарист корейського фільму, найбільш відомий за стрічкою «Old Boy». У головній ролі Сон Кан Хо, найбільш відомий за «Паразитами» і спогадах про вбивство. Він грає католицького священика, який відправляється в Африку, щоб взяти участь у дослідженні смертельного вірусу.
Він єдиний із піддослідних, хто повертається додому живим. Але із часом він розуміє, що перемогли вірус за допомогою того, що йому перелили кров вампірів, і тепер у священника, що вижив, нова проблема – жага крові. Теж, друзі, такий цікавий фільм. Раджу подивитися. Отак, друзі. Легенди. Легенди ви бачите. Том Круз, Бред Піт. Інтерв'ю з вампіром. Хроніка життя вампіра. 1994 рік. Уже 31 рік тому назад вийшов цей фільм, але дивитися його кайфово постійно. Ще один цікавий факт, як і грали ці актори свої ролі, тому вони їх перевертали згори до гори донизу, і потім кров стікала до голови, і виходило, бачите, в них такі обличчя, як начебто вени вискакували, і виходить, начебто вони реальні вампіри. <laughs> Для того, щоб виглядати без гриму, як кажуть, більш схожими на вампірів. Бачите, які в них погляди. Вампір розповідає журналісту свою історію, щоб пояснити, чому безсмертя не є чимось благословенним. Попри всі переваги життя вампіра, неможливість повернутися до звичайної рутини людського побуту з роками стає справжньою трагедією. Луї, яку грав Бред Піт, став оберненим мимоволі. Він втратив жагу до життя після персональної трагедії, і його знайшов досвідчений вампір Лестат. Неймовірна трансформація Тома Круза, ледь не перша його роль негативного персонажа. Разом вони мандрують по Європі, зустрічаючи собі подібних та створюючи нових вампірів, часто проти їх бажання. Хто не бачив, раджу подивитися. Наступний, друзі, фільм – це новий фільм, друзі, який нещодавно вийшов. Фільм «Носферату», 2024 рік. Роберт Еггерс звернувся до вічної теми Носферату та, розповівши приблизно ту саму історію, вклав в неї нові сенси. Традиційно вражаюче попрацювавши зі світлом і тінню. Візуально режисер створив довершену картину. А з точки зору загального враження, здається, задоволеними залишилися як шанувальники режисера, так і ті, хто ще не стикався із його творчістю. Хоча ті, хто чекав на певний прорив, щоб не казати революцію, могли бути трохи розчаровані тим, що це ще одна класична постановка історії вампірів. Історії вампіра. Наступні фільми, друзі, зараз підуть, які вони, знаєте, їх варто, можливо, і подивитися, але вони вже такі трішки гірші. Як кажуть, до категорії Б можна їх віднести, але все ж таки ці фільми є. Ісус Христос, мисливець за вампірів. 2001 рік. Тут є все, друзі. Вампіри, які полюють на лесбійок, Ісус, який відкликається на поклик священиків і йде на битву із кровососами, атеїсти, які не вірять в Ісуса і не можуть повірити в те, що він їх лупцює. І все це в оболонці треш-слешера категорії Б, якщо не нижче. Але зробленого винахідливо, з гумором та масою цікавих ідей, нехай здебільшого і божевільних.
Теж такий фільм наступний «Одного разу вкушений». 1985 рік. В головних ролях, друзі, як ви бачите, Джим Керрі. І тут все сказано, друзі. Заради Джим Керрі можна подивитися. Серед іншого, це клішована комедія про вампірів. Винахідливість Керрі навіть тут час від часу рятує окремі епізоди. Але все ж таки можна, так, знаєте, якщо не бачите, разок подивитись фільм. Блейд, друзі, третя частина, 2004 рік. Якщо перші і другий фільми стали потужними проривами у своєму жанрі, то третій вийшов блідою тінню. Але все одно непоганий фільм, друзі, для фанатів про вампірів зайде аж бігом. Отак, BloodRayne, 2001 рік. Ой, 2005 рік, вибачаюсь. Пригодницький фільм 2005 року режисера Уве Болла за мотивами відеоігри BloodRayne. Цей фільм, друзі, отримав 6 номінацій на премію «Золота малина». Пам'ятаю іграшку на комп'ютер BloodRayne теж дуже давно вже грав, коли вона тільки вийшла в дитинстві. Непогана була гра. Ну і останній фільм із цієї добірки «Сутінки. Сага. Новий місяць». <laughs> 2009 рік. Якщо існує фільм, який ми справді, друзі, ненавидимо, то це друга частина «Сутінок». Перша, знаєте, така ще й непогана, можна дивитися, а друга це вже пішов такий трешак. І третя, здається, є. Але все ж таки подивитися варто всім фанам про вампірів для колекції, як то кажуть. Там і перша частина теж непогана, але краще, ніж ця. Так, друзі, ось така добірка, я думаю, хто полюбляє цю рубрику про вампірів, цей жанр взагалі цінить. Тому варто подивитися, ну, можете вибрати будь-який фільм, подивитися, розслабитися ввечері, як кажуть. Тому ось така добірка в цьому випуску. Надію, що вам сподобалося. Я всі відео роблю від душі, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео, україномовного контенту, поширюйте це відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово, не забуваємо, друзі, обов'язково. Ну і підтримуйте автора каналу, тобто мене, якусь копійку, тому що я стараюсь постійно для вас. Це канал Кіноклуб, друзі. Я стараюсь від душі. Ну, знаєте, не так, щоб просто випустити, а так чисто від душі, щиро вам розповісти, порадити якісь фільми і так далі. Напишіть коментарі якісь під цим відео, які вам фільми подобаються і взагалі, що ви хочете, можливо, щоб я далі випускав, які рубрики і так далі. Пишіть, не соромтеся. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Сумніватися, друзі, не будемо, тому що якщо нас не буде, то тут уже або тільки вперед треба йти, бо дороги назад уже немає. Ось так. Тому до наступних відео. Дякую всім за увагу.